Добрий день, шановні студенти. Так, Так, у нас пара сьогодні КАТ КАМКАЄ.
Добрий день.
Ви додали себе до Google класу?
Ще ні.
Ще ні. Угу. Ну, я запитаю у Пархоменко Анжеліки Володимирівни, бо мене теж немає в Google класі. Я не знаю, чи він є, бо того року він був, а зараз я чогось не можу. Чи ми будемо працювати всі в Moodle? Але в Moodle теж поки що нікого не додано. Може, після лекції воно буде щось таке. Тож, значить, на лабораторних роботах там буде методичні вказівки з лабораторних робот, і я пропоную такий режим роботи, що я кожну пару буду присутня тут, а ви будете заходити сюди за потребою. Тобто, якщо ви хочете задати лабораторну роботу, або якщо ви хочете щось запитати стосовно лабораторної роботи. Тому будемо працювати так. Не знаю, у вас лекція коли буде? За розкладом. Сьогодні, да? Ага. Ну, значить, може, вона і буде. Тому що ми з Анжелікою Володимирівною зараз також дистанційно проводимо курси з Німеччиною, і вона зараз веде курси, а я після першої години буду вести. Тому, думаю, може, і буде. Але якщо там щось буде, якийсь збой у розкладі стосовно мене чи Анжеліки, то ви знаєте, що ми просто зараз ще на дистанційному навчанні. Тому, можливо, буде щось таке. Але взагалі-то повинно бути все добре.
Тож, так. Тож я пропоную такий режим роботи на сьогодні. Значить, якщо питань більше немає, то я вас можу відпустити. Ось. Мгм. Мгм. Так. Мгм. Мгм. Це краще у Анжеліки Володимирівни запитати, бо я саме в організаційних питаннях там взагалі не розумію, що там можна чи ні. Так, я знаю, що ми вже четвертий день викладаємо, не знаю, чи можете ви. Напевно, не ну, от спитайте, звісно, у Анжеліки. Так, але я не думаю, що прям там можливо буде таке. Мгм. Да, але спитати треба. Хто знає. Може, і дозволять. Буває, називається виключення. Так, ну все, тоді, якщо питань немає, то да, до наступного тижня або там до того моменту, коли ви будете готові щось мені показати чи. Мгм. Так, можете, так, передати всім своїм, хто є, кого немає сьогодні. Ось. Мгм.
Так, добре.
Да, добре, до побачення. Мгм. Навзаєм, навзаєм.
Так, до побачення.